Протягом декількох останніх місяців ряд підприємців Білгород-Дністровського та України в цілому через соціально-економічну кризу були змушені припинити роботу своїх підприємств, так як їх прибутковість перетворилася на збитковість. Вітчизняні промисловці, підприємці та роботодавці стурбовані ухваленням податкової реформи, що, за їх словами, дещо ускладнила ведення бізнесу. Подолання ситуації, що нині склалася в державі в умовах децентралізації влади, посадовці вбачають у взаємодії бізнесу та влади.
Только вместе бизнес и власть может что-то поменять в этой ситуации нашей сложной экономической. Потому что ни власть одна не может сделать, ни нам, бизнесу одному, трудно.
За словами Сергія Квітковського, відсутність системного діалогу між всіма гілками влади та громадянським суспільством у вирішенні загальнодержавних питань вже призвела до зубожіння деяких верств населення. Тому створення міської ради підприємців допоможе створити сприятливі умови для розвитку підприємництва, ефективного використання можливостей бізнесу для розвитку економіки та вирішення соціальних проблем Білгород-Дністровського, яких у міста сьогодні чимало.
Создание наиболее больших рабочих мест в городе и, на, и поддержки еле-еле-еле вот такого шевелящегося э, бизнеса в городе, да и в Украине, будем говорить.
Зважаючи, що південь Одещини, і, зокрема Білгород-Дністровський, це курортний регіон, заступник голови Ради підприємців Микола Малінков запропонував проводити засідання Ради не рідше одного разу на місяць, що дозволить оперативно реагувати на соціально важливі питання.
Что нам нужно все-таки для работы, чтобы у нас не было это мертворожденный ребенок, а действительно рабочая группа, которая действительно работает, составить конкретный план работы. И согласно этого плана работы работать. То есть какие-то вопросы дополнительно будут возникать, мы их будем включать.
З метою створення сприятливих умов для ведення бізнесу та вчасного реагування на будь-які рішення Білгород-Дністровської міської ради, член Ради підприємців Сергій Ростіков вважає, що необхідно внести до плану роботи і аналіз проєктів рішень, що виносяться на затвердження депутатського корпусу.
Было бы целесообразно э, просматривать решения сессии до их принятия, то есть проект решения просматривать и уже оперативно реагировать, потому что, когда будет сессия принимать какое-то решение, мы его изменить не сможем и отменить.
Визначивши основні організаційні питання, персональний склад Білгород-Дністровської міської ради підприємців у кількості вісімнадцяти осіб відтепер спробує реалізувати антикризову програму розвитку малого та середнього бізнесу в місті, що в свою чергу має сприяти розвитку бізнесу в Акермані в цілому. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.